Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо продовжувати вчитися складати речення за картинками. Давай пригадаємо, що ж таке речення. Речення – це слово або декілька слів, які, які виражають закінчену думку та закінчену інтонацію. Тож давай спробуємо разом. Що ти бачиш? Хто це? Дівчинка. Що дівчинка робить? Давай доберемо слово дію. Прасує. А тепер називай колір. Фіолетову що? Футболку. Отже, речення. Дівчинка прасує фіолетову футболку. В цьому реченні чотири слова. Назви перше слово. Дівчинка. Назви слово дію. Прасує. Прасує якого кольору? Фіолетового. І останнє слово футболку. Отже, речення. Дівчинка прасує фіолетову футболку. Наступна картка. Хто? Художник. Що художник робить? Малює. Якого кольору? Зелену капусту. Отже, речення. Художник малює зелену капусту. Назви перше слово речення. Художник. Наступне слово. Малює. Далі яке слово? Зелену. Що? Капусту. Молодець. Наступна картка. Хто? Господиня. Що вона робить? Ріжить червону полуницю. Отже, речення. Господиня ріжить червону полуницю. Перше слово цього речення – господиня. Друге – ріжить. Далі червону полуницю. Молодець. Хто? Дівчинка. Що робить дівчинка? Несе рожеву миску. Отже, речення. Дівчинка несе рожеву миску. Перше слово яке? Дівчинка. Друге слово несе. Третє рожеву. І четверте слово миску. Отже, в реченні чотири слова. Дівчинка несе рожеву миску. Увага, наступна картка.
Хто? Бабуся. Що робить бабуся? Називай слово дію. Поливає білу конвалію. Отже, речення. Бабуся поливає білу конвалію. Перше слово в цьому реченні яке? Бабуся. Що бабуся робить? Називай слово дію. Поливає білу конвалію. Молодець. Хто? Бабуся. Що бабуся робить? Називай слово дію. Ріжить жовту цибулю. Отже, речення. Бабуся ріжить жовту цибулю. В цьому реченні чотири слова. Молодець. Хто? Дівчинка. Що дівчинка робить? Прасує. Прасує якого кольору? Синього. І що дівчинка прасує синього кольору? Спідницю. Отже, речення. Дівчинка прасує синю спідницю. Продовжуємо вчитися складати речення за картинками. Хто? Дівчинка. Що дівчинка робить? Поливає. Поливає що? Синю волошку. Отже, речення. Дівчинка поливає синю волошку. Молодець. Хто? Дідусь. Що дідусь робить? П'є. П'є що? Коричневий чай. Отже, речення. Дідусь п'є коричневий чай. Продовжуємо вчитися складати речення. Хто? Дівчинка. Що дівчинка робить? Називай слово дію. Миє. Миє що? Червону чашку. Отже, речення. Дівчинка миє червону чашку. Назви, будь ласка, слово дію. Що дівчинка робила? Мила. Мила що? Чашку. Чашка якого кольору? Червоного. Хто мив червону чашку? Дівчинка. Молодець. Хто? Хлопчик. Що хлопчик робить? Їсть.
Оранжеву моркву. Отже, речення. Хлопчик їсть оранжеву моркву. Морква якого кольору? Оранжевого. Що хлопчик робить? Їсть. Хто їсть? Хлопчик, вірно. Хто? Дівчинка. Що дівчинка робить? Їсть чорну ожину. Отже, речення. Дівчинка їсть чорну ожину. Продовжуємо. Хто? Дідусь. Що робить дідусь? Будує. Будує що? Білий будинок. Отже, речення. Дідусь будує білий будинок. Якого кольору будинок? Білий будинок, вірно. Що дідусь робить? Будує. Правильно. Наступна картка. Хто? Дідусь. Що дідусь робить? Готує. Готує що? Червону вишню. Хто готує червону вишню? Дідусь. Що дідусь робить із червоною вишнею? Він її готує. Що готує дідусь? Червону вишню. Хто? Хлопчик. Що хлопчик робить? Малює. Малює кого? Жовту синичку. Отже, речення. Хлопчик малює жовту синичку. Що хлопчик робить? Малює. Малює хто? Хлопчик. Що малює хлопчик? Жовту синичку. Давай спробуємо скласти речення іще раз. Хто? Бабуся. Що робить бабуся? Малює. Кого малює бабуся? Руду лисичку. Отже, речення. Бабуся малює руду лисичку. Хто малює руду лисичку? Бабуся. Що робить бабуся? Малює. Кого малює бабуся? Руду лисичку. Молодець. Складаємо речення далі. Хто? Мама. Що мама робить? Миє. Миє мама що? Жовту кастрюлю. Отже, речення. Мама миє жовту кастрюлю. Скільки слів в цьому реченні?
Чотири. Мама миє жовту кастрюлю. Хто? Дівчинка. Що робить дівчинка? Вішає червону сукню. Так. Хто вішає сукню? Дівчинка. Що робить дівчинка? Вішає. Вішає що? Червону сукню. Молодець. Речення: дівчинка вішає червону сукню. Ось таке складне завдання ми з тобою сьогодні зробили. Для зручності зупини відео і спробуй скласти речення іще раз.